Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Чи здатні ми е, їх змінити, оці межі, обмеження? Звичайно, з ким ще ми маємо про це поговорити, як не з нашим е, психологом Анною Кушнерук, яка з нами вже на прямому включенні.
Аню, вітаємо!
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку, Анечка.
Доброго ранку. От ви питаєте, чи вік має значення?
Отже,
Вік точно має значення через повагу до нього, через усвідомлення того, що це скарб. Це, це круто мати вік, і це круто кожен рік цього життя, кожен місяць, кожен день цього життя наповнювати сенсом. Все, що недосяжно в юності, стає досяжним, коли ми вже отримали, зробили все те, що необхідно було для того, щоб вижити, навчитися якось функціонувати, якось собі потрошку заробляти і тому подібне. Ми вже більш а, досвідчені в тому, що ми можемо керувати своїм життям. Тому я хочу зараз привітати всіх дорослих і тих молоденьких, що ще тільки будуть дорослими, щоб не боялися і знали, що вони володарі скарбів.
О, Аню, бачите, ви кажете, що можна досягти того, чого не змогли б досягти в більш молодому віці.
це круто.
А чи з психологічної точки зору вік має якісь обмеження?
Так, це правда.
Межі навіть.
Це правда. В нормі з віком людина стає добрішою. В нормі з віком людина стає розумнішою, мудрішою. Тому обмеження є, вже важко робити ідіотські речі. Да, але якщо
А, то круті обмеження.
Але якщо говорити відверто, безумовно, вікова психологія є, вона, вона працює. Ми всі відчуваємо себе кінечними, ми відчуваємо межі свого тіла, ми відчуваємо а, себе по-новому в кожному етапі періоду нашого життя. Але на все потрібен просто адаптаційний час. Вік має обмеження з точки зору того, що людина має взяти собі час задля того, щоб відчути себе в цьому віці комфортно. Це не означає припинити мріяти або хотіти, або бути активним. Це означає навчитися дозволяти собі відповідні речі, максимально енергійні до того, що ти хочеш робити. Навчити себе жити.
Бачите, дві третини опитаних українців вважають, що неможливо змінити свій фах після п'ятдесяти років. Звідки з'явилися оці е, обмеження? Вони шту... штучні, я так розумію.
Ну, тобто з наших думок, з голови чи через фізичне відчуття?
Хтось ним їх нам...
Ви знаєте, вони змінились не тільки навіть з думок або фізичного відчуття, вони змінились з того, що зазвичай суспільство дуже критичне до людей вже старшого віку. Коли ти просто заповнюєш, наприклад, документи щодо прийняття на роботу, і якщо вік є формальною частиною цієї, цієї умови, то можуть навіть не запросити на співбесіду. Так, ця проблема існує, але в тому то і сенс. Важливо, коли ми молоді, коли ми зрілі, коли ми дорослі, все одно продовжувати робити те, що ти хочеш. У суспільстві є вікові обмеження, це правда. Ми шукаємо, наприклад, співробітників до двадцяти п'яти років, да, або там до тридцяти років, або до сорока років, або тільки чоловіків, тільки жінок. Є завжди критерії, які доволі критичні.
Угу.
Але це не означає, що тут потрібно зупинятися. Не відчиняються ці дверцята, будь ласка, відчиняємо інші. Я не можу сказати, що ми не можемо не реагувати як люди на те, що до нас можуть ставитись неприязно через вік. Так? Але це не потрібно робити єдиною темою свого життя. Ця людина може мене не сприймати через мій вік. Це нормально, вона в іншому стані, в іншому віці. Але я не маю своє життя підпорядковувати її сприйняттю або несприйняттю. Тому створювати, створювати, ще раз створювати самостійне те, чого немає в інших людей для нас.
Пані Анно, я от згадую життєву ситуацію. Десь років п'ятнадцять тому мама мого чоловіка, Валентина Олексіївна, вперше вже в дорослому віці пішла на заняття з йоги. І коли повернулася, то повернулася вона зі словами: я, я стара, щоб уже ходити з молодими дівчатками туди на, ці, на цю зарядку. А, і якось почала себе обмежувати. Або кажуть, та я вже там старий, щоб ходити в якісь бари на коктейлі. Ну чого я туди піду, на мене будуть дивитися. Як правильно підтримати? Коли ти бачиш, що у мами ще є потенціал, ще є вогонь, їй сто відсотків сподобаються ці тренування, але вона чомусь ставить блоки перед собою. І хочеться підтримати, щоб цих блоків не було.
Це, це як е, навчити людину е, перестати е, говорити про себе «я занадто старий для чогось».
Угу.
Для покататися на самокаті, сходити в бар.
Угу.
Вдягнути джинси. Це колись була проблема з моєю особистою мамою.
Так.
Вона казала, я не можу вдягнути, я вже не в тому віці, щоб джинси вдягнути. Звідки воно?
Пам'ятаєте, трошки раніше говорили про те, що людині потрібно дати більше часу задля того, щоб себе підтримати, її підтримати в тому, щоб вона звикла. Думка про джинси, про йогу, про інші якісь нові для цієї конкретної людини обставини, вона має бути тривожною. Так? Якщо я не робив чогось раніше, то сьогодні, тестуючи це вперше, я буду відчувати себе не зовсім комфортно. На те й потрібні ми, якщо ми діти, да, або більш молодші друзі, або, я не знаю, суспільство в цілому, що на цих тренуваннях мають сказати, що нам дуже приємно, що ви прийшли. Мені дуже-дуже цікаво поруч з вами займатися, не відокремлюючи, а хоча б просто проявити симпатію. Річ у тім, що а, <laughs> вік завжди відчувається, але він не має бути єдиним критерієм, на який ми звертаємо увагу. Тобто, як підтримати тут маму? Сказати, давайте я з вами схожу на дві-три е, ці зустрічі, на два-три тренування. Я хочу подивитися, як воно мені. Мені було би приємно провести цей час разом із вами. Можливо, вам теж так буде комфортніше. Або зробити домашні фотографії в джинсах, доця, мама. Якщо для мами це поки що не комфортно, робити компліменти, підговорити тата, щоб він був більш уважний все ж таки до мами, а не просто формально, да, підсміхався, що о, хтось там новенькі джинси вдів на себе, доросла дівчинка. Тобто спробувати дати більше адаптаційного часу. Ми насправді з віком відчуваємо себе дискомфортно в присутності людей, чиє тіло може працювати по-іншому. І мова тут не про те, що людина в п'ятдесят не може бути в кращій формі, ніж людина в двадцять, що, наприклад, не тренується. Тобто це не про обмеження рухові, це про відчуття себе в нових обставинах. З віком ми більш ригідні.
Нам важче сприймати себе в нових обставинах. Да? Тобто ми довший емоційний час на це беремо. Давати його собі, давати його близьким, не боятися цього і знати, що це нормальний процес. Ми весь час будемо змінюватися. Якщо людина не хоче ставати обмеженою, вона має весь час себе навчати. Чи то джинсам, чи то йозі, чи то кермуванню, чи то говорінню, чи то мовам, чи то пекти пироги, якщо ви їх раніше не пекли. Весь час потрібно себе розвивати.
А, так,
Аню, е, ну, коротке питання, якщо дозволите. Чому ви- виникає суб'єктивність? Чому хтось в двадцять три каже, все, я вже старий, а хтось в шістдесят, навпаки, відчуває багато сил, прилив сил, так, енергії?
прилив сил.
Так, я думаю, що це скоріше до діагностичних категорій, на яких, в яких знаходяться і перша, і друга людина. Якщо я депресивна, якщо я астенічний певною мірою, да, я емоційно дуже такий зворушливий, то, безумовно, мені важко дається кожен день мого життя. Так, або я просто не відчув себе в нормі, в своєму стані тут і зараз. Я, наприклад, досі очікую, що мені щось будуть робити, щось давати. Я не задоволений тим, як виглядають батьки, суспільство, навколишній світ тощо. А от якщо я в свої шістдесят відчуваю, що це ж мій смак, Боже, це ж мої дні на цій землі, це така насолода, стільки всього можна подивитися і менше це любити себе в мистецтві. Знаєте, коли дивитися тільки на те, як себе показують, як на тебе дивляться. Більше уваги тому, що відбувається навколо. Це єдиний секрет. Любити навколишнє більше, ніж от, от ходити і весь час сумувати.
Клас.
Супер!
Дякуємо, браво, дякуємо.
Анечка, дякую.
Дякуємо дуже.
Це дуже круто. Дякуємо вам. Кожного разу після вашого ефіру ви натхнення. З нами була Анна Кушнерук, наш постійний експерт. І до зустрічі, Анечка, з вами вже хочеться бачити вас обіймати тут в студії. А ми повернемося до вас за мить.
Важлива музична прем'єра на один плюс один Україна. Пісні, що лікують. Співаємо, щоб допомогти нашим героям. Благодійний тур «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли. На сцені виконавці нового часу Марта Липчей, Кола, Роксолана, Енджі Крейда. Усі зібрані кошти йдуть на лікування захисників України. Разом до перемоги. Нескорені. На підтримку благодійної ініціативи Андрія Мацоли. дев'ятого липня о двадцять першій на один плюс один Україна.